Доброго дня, я з України. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте березня, досить тепло в нас на вулиці, хоча ночі ще досить прохолодні. І сьогодні я вам хочу показати, що я роблю навесні зі своїми ірисами. Додаю фото, як вони в мене виглядають. В мене багато сортів, багато кущів, але в минулому році трішки і пересадила окремо, і взагалі трішки пороздавала. І ось тут в минулому році я розсадила дуже багато ірисів, ось так вздовж паркану. Це мій новий квітник з нуля за копійки, той, що я робила. Подивимось, як вони в цьому році будуть квітнути, враховуючи, що їм буде тільки один рік. Ось тут вздовж всього паркану посаджені. Зараз там тінь, тому не дуже видно. Сподіваюсь, що гарно вони перезимують, тому що там, бачите, така тіньова сторона і досить довго там і сніг лежить, і ґрунт довго розмерзається. Ну, ось показую, як вони виглядають. Завжди вам показую так, як в мене все є в городі. Не роблю, так сказати, інстаграмну фотку, бо писали мені коментар, що перед тим, як знімати відео, потрібно прибрати, вигрізти, всі, все зрізати, але в городі і в саду такого бути не може, тому що сад живий, постійно йдуть якісь процеси і просто, може, щось колись не встигаю зробити. І е, зимують в мене іриси ось таким чином, з листячком, сухим, старим, а ось поруч це ті вже, що я почала їх прибирати. Зараз ось цей ірис також приберу зайве листя, просто згрібаю, воно дуже гарно відділяється, те, що яке вже засохло. А те, яке на краєчках сухе, я просто візьму і зріжу ножицями для того, щоб висвободити, так сказати, нове листячко, яке йде ось із центру куща. Це листя минулорічне, яке вийшло, його можна просто ось так відірвати, а можна обережненько зрізати. Іриси завжди нарощують свою кореневу систему і нарощують кущ навколо одного центрального клубенька. Тобто можна подивитися на кожен кущ, і є один клубень, який був посаджений, він знаходиться ось тут по центру. Ось подивіться, в цьому кущі по центру є один, в тому кущі. Він може бути ще такий досить твердий, якось в цьому, який я зараз е, обчищаю, а може бути вже зовсім пустий, як, як он той. Там він е, порожній повністю всередині, тобто він вже вигнив, він свою справу зробив, відквів не один раз і дав багато молодих клубеньків, багато молодих діток. Дітки завжди наростають на ірисах навколо.
навколо основного центрального клубня. Трішечки є і захворювання, ось тут на краєчках, бачите, тому я буду, коли зараз розсаджу, саме цей кущик ми з вами будемо викопувати, розсаджувати, я оброблю від захворювань або е, залишу цю обробку, е, буде в мене наприкінці березня обробка саду і обробка е, троянд, і також оброблю і іриси. Якщо ви в цьому році не збираєтесь розсаджувати, ділити або пересаджувати кущ, а він уже ось так у вас виглядає, тобто, бачите, навіть молоде коріння, молоді ось ці картоплини, вони знаходяться зверху ґрунту. Потрібно присипати сюди всередину куща, насипати або ґрунт з додаванням мінерального добрива, можна для квітів, як завжди ми навесні підживлюємо, можна додати компост для того, щоб ці картоплини були прикриті, але також додайте і пісочку, щоб та суміш, якою будете присипати, була воздухоємка, тобто і гарно пропускала вологу, і клубні ось ці картоплинки могли гарно дихати. А я хочу розсадити зараз ось цей кущик, зараз я його викопаю і покажу вам, як роз... він виглядає. Його почнеш підкопувати з одного боку, і він гарно весь піднімається. Бачите? То, що там залишиться, я його не буду займати, а цей кущик пересаджу в інший квітник. Ось подивіться, як виглядає ірис. Ось ця картоплина була посаджена, вона вже відквітла, ось вона свою функцію вже виконала, вона навіть не жива. Можна відрізати ножицями, можна відрізати секатором, ножом, але вони гарно відломуються ось так. Якщо у вас якийсь досить цінний сорт, або ви хочете, ну, може, комусь дати, можна відламати буквально ось такий маленький росточок. Обов'язково, щоб була ось ця цибулинка, є зелене молоденьке листячко і є ось такі гарні корінці. Це вже до осені буде дуже гарний кущ ірисів. Цю цибулину ми вже викидаємо, бо в неї навіть, бачите, такі зморщене коріння, тобто немає вже живих корінців. І ось весь цей кущик я підкопала, він гарно дістається. Ось таким чином. Цей кущ я тут залишу, підсиплю зараз трішечки добрива під нього, але він і так гарно виглядає і буде наростати. А цей буду відламувати, знову ж, центральна, бачите, вже засохла цибули картоплинка, ось вона. І навколо неї, ось я її відламала. Хоча вона і здається, що білого кольору і повинна бути живою, але ні, вже вона нових росточків не дасть. Викидаю її, а ці повністю буду розділяти ось таким чином.
Це вже буде гарний кущ. Знову ж, якщо ви хочете більшу кількість посадочного матеріалу, можна кожну окремо відділити. Бачите, ось де початок нової рослини, ось він. Або відділити, або відрізати ножем, ось так, відрізати по цій основній картоплині, присипати її або товченим вугіллям, або вугіллям з мангалу, або можна фітоспорин макнути, можна навіть зеленкою замазати цей зріз для того, щоб його знезаразити. Ну і ось продовжую розділяти. Розділяється дуже гарно. З одного куща можна посадити дуже багато нових рослин. Корені, бачите, які міцні, молоденькі, здорові, гарні. Ті картоплини, які вже я бачу, що вони були центральні, відламую і викидаю. І ось дивимось, скільки ми посадкового матеріалу тепер маємо з однієї рослинки. Ось так. Можна саджати тепер кожну рослинку окремо, ну зараз ми з вами посадимо, а можна зробити знову такий самий кущ, тобто викласти ось таким чином, ось так, для того, щоб кущ йшов рівненько в чотири боки. І буде він ось таким кружечком розростатися. Ось так. Але я, мабуть, посаджу кожен окремо, кожну ось цю ділянку окремо, і буде в мене новий і гарний кущ. Якщо ви будете саджати один кущик окремо, то ви робите одну лунку, це зрозуміло. Я буду саджати, вирішила з донькою посадити ось тут вздовж малини. Ось туди в мене йде малина. І викопували іриси ми в самому кінці, ось під тією шпалерою. І вирішила ось тут вздовж стежки посадити, і буде в нас і тут іриси будуть квітнути, і там в кінці грядки також. Ми тут посадимо частину, і з цієї грядки частину. І я, так як в мене кілька штук, я просто буду робити одну суцільну канавку. А вже ж в канавку при посадці будь-якої рослини ми додаємо поживні речовини для того, щоб вона і гарно прижилася, і для того, щоб потім було менше клопоту по підживленню рослини. Іриси, як будь-які квіти, навіть як лаванда, дуже люблять, коли ґрунт гарний, поживний і вологий. Так, я взяла сюди додати, зараз трішечки ще глибше, мабуть, зроблю. Я сюди додам свій компост, трішечки, багато не буду, тому що я буду ще додавати мінеральне добриво. В цьому році його скрізь додаю. Це в мене добриво мінеральне для квітів, саме весняне.
Формула у нього, зараз нагадаю, тридцять, п'ятнадцять, тринадцять. тридцять азоту, те, що потрібно навесні для гарного старту і для того, щоб будь-яка рослина стартувала, ну, для квітів також. п'ятнадцять фосфору і тринадцять калію. І візьму ось тут в мене метр десять десь довжина канавки, я візьму жменьку і розкидаю ось так. Компосту додала, ну, десь літр на цю канавку. І також додам трішечки піску, також десь літрову баночку. Ну, так буду просто розкидати для того, щоб ґрунт був трішечки легший, бо в мене такий важкий чорнозем. Ось таким чином. І гарно перемішаю трішечки з тим ґрунтом, який буде знизу. Ось так. Так, беру нову ділянку, трішечки зріжу корінці, так, можна сказати, освіжу. Можна також поставити у кореневін на деякий час або просто у водичку. Але я цього не роблю. Іриси будь-які сортові, найдорожчі, вони дуже гарно приживаються на новому місці і взагалі їм нічого не потрібно. І зараз ми його посадимо ось таким чином. Ось ці корінці я розкладаю в боки, а ось цю картоплинку, яка з часом і так сама піднімається вгору, я опущу трішечки так в канавку. Тобто зверху повинно, щоб було видно тільки листя. І отак пригортаю. Гарно утрамбовую, ще трішечки пролью, але в нас зараз йдуть досить часто дощечки, тому вони також цю роботу зроблять і за мене. Розкладу, як я буду саджати, ось таким чином. Наступну також роблю, розкладаю картоплинку туди нижче і пригортаю. Можна замульчувати, якщо ви мульчуєте, якщо саджаєте в квітнику, наприклад, можна і корою, можна, якщо ви саджаєте, у вас квітник такий з камінням, також можна і камінцями, ну, якщо ви це робите. Але коли ви саджаєте саме іриси, наприклад, на якийсь квітник, де ма-, де є мульча, хоч каміння, хоч кора, потрібно враховувати те, що ви бачили, як наростає кущ. Тобто з однієї з цієї картоплини, з одного, з одного такого рівненького кущика буквально за два роки буде десь ось таке коло. Тобто мульчу вам потрібно розсунути, щоб ця картоплинка, цей кущик іриса мав змогу нарощувати нове, м, покоління, скажімо так. Так, ось я посадила таким чином іриси, попереду зробила невеличкий такий горбик і буду поливати. Пролью всю канавку дуже гарно, щоб корінці просочилися вологою і гарно прижилися іриси.
Таким чином посадила я свої іриси, і бачите, як багато получилося кущиків молоденьких з одного великого старого куща. І це при тому, що я їх не ділила на більш дрібні. А можна і поділити на більш дрібненькі, для того, щоб взагалі тоді тут буде двадцять штук, ну двадцять точно молоденьких буде саджанців. Багато хто, до речі, не любить іриси, але мені вони подобаються. В мене є сусідка, вона також ними захоплюється, ми з нею постійно міняємось, або я новий купую, або вона, і потім розмножуємо і ділимось між собою ірисами. Вони невибагливі, догляду ніякого немає. Ну, поливати, вони навіть і без поливу, хочу вам сказати, гарно квітнуть. Потрібно обробити для того, щоб не загнивали самі бутончики в закритому вигляді, і для того, щоб не було ось таких плям на листячку. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.